Всім привіт! Мене звати Юлія Бежанова. Мені 47 років. Майже 20 років я навчаю жінок мистецтву догляду за собою на майстер-класах, на марафонах і жіночих тренінгах. Я ментор, бізнес-наставник і коуч. З листопада 2004 року я співпрацюю з компанією прямих продаж. І це компанія Mary Kay. Пройшла шлях від консультанта-новачка до топ-директора. І на сьогодні маю свій особистий рецепт успіху в цьому бізнесі. За останній рік моя команда увійшла в топ-15 найкращих команд України. Мені вдалося майже вдвічі збільшити показники бізнесу і отримати від компанії визнання як топ-директор з продажу. А почалося у листопаді 2004 року. Я головний бухгалтер, працюю в Києві в одній із відомих юридичних компаній. Мені 28 років, я мама восьмирічного сина, дружина, і я в пошуку якісного догляду за обличчям. А ще мрію про власну справу, про подорожі і власне авто. І точно знаю, що хочу сама керувати своїм життям. Відвідавши майстер-клас, на який мене запросила одна моя знайома, я знайшла те, що шукала – якісну косметику для свого обличчя. Після класу консультант зробила мені пропозицію, від якої важко було відмовитись. Укласти угоду з компанією, стати консультантом самій собі і отримати дисконт на улюблену продукцію. Мене в першу чергу зацікавила можливість купувати продукцію для себе за ціною консультанта. Підписавши угоду, я про себе подумала, що це ще може бути і мій додатковий дохід, так як завжди прагнула мати не одне джерело доходу. Я навіть не уявляла на той момент, що разом із доглядом за обличчям я придбала догляд за всім своїм життям. Так і вийшло. Мій перший дохід від продажу чарівного набору, який я презентувала своїй колезі на роботі, склав $40. І це за 15 хвилин презентації. Після першої продажі і відвідин кількох заходів я зрозуміла, що компанія дає можливість не лише заощаджувати на покупці продукції, а й отримувати додатковий дохід. І що це реальна можливість отримати все, про що я мріяла. Від набору косметики класу люкс, подарунків у вигляді подорожей, авто і діамантів, до життя класу люкс. Інтуїтивно я відчула, що це реальний шанс змінити своє життя. За ці роки у мене були злети і були падіння. Я пройшла шлях від новачка до директора з продаж. Ми разом з командою пережили не одну кризу, війну, нестабільність, але я знайшла свій стиль ведення бізнесу і стала топ-директором. Сьогодні я можу однозначно сказати, що старі методи ведення бізнесу вже не працюють. Сучасні підходи в роботі з клієнтами, онлайн і офлайн зустрічі, робота в соціальних мережах, гнучкість і вміння брати на себе відповідальність – це основні фактори успіху. З кожним роком стає все більше людей, які б хотіли мати власний бізнес, який можна вести з будь-якої точки світу. Вільний час на свою сім'ю, на своє життя і постійно зростаючий дохід. Я теж шукала таку модель бізнесу і знайшла. Американська косметична компанія прямого продажу Mary Kay вже 60 років успішна на світовому ринку косметики. У 2022 році ця компанія стала брендом номер 1 в категорії догляд за шкірою обличчя і декоративна косметика в усьому світі серед усіх компаній прямих продаж. Тут працюють фахівці світового рівня – косметологи, дерматологи, візажисти, маркетологи. Вони створюють продукти, які відповідають останнім світовим стандартам в області косметології та візажу. За час співпраці з компанією я створила мережу з більш ніж 500 партнерів і оборот більше 2 мільйонів доларів. Увійшла в клуб по доходам 5 мільйонів гривень. Отримала в подарунок автомобіль, свої перші діаманти і подорожі до Америки та країн Європи. Для вас це блискучий шанс стати частиною успішної команди і компанії, створити найкращу версію себе. Сьогодні, вдосконалюючи себе, свій образ, свою харизму і створюючи свій власний бренд, ви можете заробляти набагато більше, ніж в традиційному бізнесі. Ви відкриваєте в собі істинну жінку, відшліфовуєте всі свої найкращі сторони, дізнаєтесь, наскільки різною ви можете бути, і станете найкращою версією себе. На цьому етапі ви стаєте цікавою і важливою для інших людей. Ви стаєте магнітом, і люди готові за вами йти. І ви можете провести їх своїм шляхом, бо ви пройшли цей шлях. Якщо ви наважитесь це зробити, ви отримаєте всі мої знання, мою підтримку, і ми пройдемо цим шляхом разом. Ось що потрібно зробити вам. Натиснути на кнопку під цим відео і заповнити анкету. Ви отримаєте в подарунок коучингову сесію від мене в онлайн чи офлайн форматі. Разом ми зрозуміємо, чи підходить вам цей бізнес, чи підходите ви цій компанії. Більшість людей нічого не будуть робити з цією інформацією, тому що завжди набагато легше пливти за течією. Хтось не помітить цю інформацію або поставиться до неї несерйозно. Але якщо ви коли-небудь хочете причалити до берега своєї мрії, і якщо ви додивились до цього моменту, я впевнена, що у вас в руках блискучий шанс. Зробіть перший простий крок. Натисніть на кнопку, заповніть форму і отримайте в подарунок мою консультацію.
Скоро у вас буде команда із декількох тисяч чоловік, можливість вести бізнес з будь-якої точки світу, красива ви і красиве життя, про яке ви тільки мрієте. В добру путь!